Історично діяв в церкві, і, зокрема, православній церкві, юліанський календар, але ми всі зараз знаємо, що, звичайно, що він не є до кінця точний. І пізніше був прийнятий григоріанський календар, який зараз використовується в світському житті і в Римо-католицькій церкві. Але православні церкви його не прийняли, тому що там є питання з святкуванням Пасхалії. Тобто Пасха, коли якщо її розраховувати за григоріанським календарем, деякі роки може попадати до єврейської Пасхи, що суперечить самій логіці свята, тому що Христос воскрес після єврейської Пасхи. Тому був придуманий такий ніби комбінований календар, де свята нерухомі, ті, які прив'язані до конкретних дат церковного року, розраховуються за новим стилем, за григоріанським календарем. Пасхалія, тобто Пасха, Великий піст і свята, які залежать по своїх датах від дати Пасхи, розраховуються за старим стилем, за юліанським календарем. І цей календар носить назву Новоюліанського.